сімдесят тисяч доларів за ділянку тринадцять сотих в Микуличині, яка вже підготовлена для того, щоб зробити свій перший бізнес на нерухомості, який може бути пов'язаний з бурштиновою промисловістю. Тут уже вон сваї забили на домик для е, персоналу. І далі вам іду показувати територію. Територія правильної форми сімдесят на тридцять метрів, будинок старенький, но зато з крутим фундаментом, качественним каркасом, який можна просто взяти і реставрувати. А можна е, взяти його, розібрати і по-новому скласти. Далі територія, нагадую, тридцять на сімдесят метрів погонних. Ще тут є бонусом десь сотки дві, получається. Можна поставити ось там один будинок, тут другий будинок, там третій будиночок можна поставити і насолоджуватись от таким виглядом в горах. І ціна цієї ділянки, нагадаю, тринадцять сотих вісімдесят тисяч американських доларів. Кому цікаво замутити нормальний бізнес на нерухомості з бурштином, більше інформації залишу в контактах до, до мого відео.